Ну, знаєш, деякі кажуть, там мені Україна нічого не дала. От мені нічого держава не дала, наприклад, да, чому я маю йти воювати там за неї?
Друже, ти паспорт отримав громадянина України? Отримав. Ти якось виїхав за кордону? Виїхав. Ти отримав медичне, ну, медицину, медичну допомогу? Отримував. Тобі дала держава знання? Дала. Ти працював? Працював. Тобі зарплату ну, типа, зарплату платили, з чогось платили. Ти чим отримав зарплату? Правильно, гривнею. Це ж державна валюта. Це держава дала. Вона захищала твої права, що не прийшов якийсь Вася, Петя, Сідор і так далі, не вбив тебе і не сказав: все, це тепер моє, типу, моя земля, ти ніхто. Правильно, бо тебе захищала держава, тебе захищала армія, захищала поліція, захищала сама Конституція, те, що це твоя власність. І ти так зараз відзиваєшся о ній, що вона тобі нічого не дала.